Доброго дня, наші найкращі. Уже день. Сьогодні ранок пролетів, просто наче й не було. Ми вийшли з Надійкою на вулицю.
Так, і ще ми зустрілися з підписницею. Вона приїхала з дуже далекого, але живе в Україні.
Просто з іншого боку Києва живе.
Так.
Тому дуже далеко виходить.
Тому е, ще мені купила мама куртку, замовила. Тому обов'язково вам покажу. Я сьогодні рада. І ще знаєте, куди йдемо? Ну, напевно, ви не дізнаєтесь. Ну, добре, скажу вам. Ми йдемо купляти чобітки, але не резинові. І ще й е, і все вам?
Ну так, а що ще?
Хм, і все.
<laughs> А що, мало сьогодні подарунків?
Та ні, що ти, мамуся?
Треба вже із Матвійком, напевно, ділитись. Може, йому той подарунок, що підписниця привезла?
Матвій не любить грати з ляльками. Ти що? Я йому пропоную гратися лолочками, а він ними скаже: ні, я не хочу лолочками.
<laughs> Так треба йому тоді щось інше придбати.
А що?
Ну, не знаю. Щось те, що йому подобається. Може, книжку?
Книжку? Друге діло вже, мамусь.
<laughs> Ну, добре. Тому всім бажаємо гарного, чудового настрою.
І тихого.
Цей сонячний день. І якого?
І тихого.
Настрою?
Ем, так.
А як може бути настрій тихий?
Ну, е, тихого дня.
А,
Хай не буде тривог, я мала на увазі. Ти що, не зрозуміла?
не зрозуміло. Дякую, що пояснила.
О, колючки обережно.